Дерев'яна скульптура, ткацтво, народна іграшка, лялькарство – роботи майстрів народного мистецтва Сумщини виконані у різних жанрах і стилях, але всіх їх об'єднує атмосфера зимових свят. Ось ця вишивка білим по білому – фірмова робота Наталії Бабенко. Майстриня віддає перевагу небарвистій вишивці, як на цьому рушнику, який вона назвала «Зимові візерунки».
Колись дуже давно, коли мені ще було 14 років, мені сподобалися вишивки, які я побачила на звичайному сільському ярмарку. І з того моменту почала вишивати. Перша вишивка – це була блузка. Ну, звичайно, такими простими стібочками. А далі надихалася, переглядаючи роботи майстрів у музеях, на виставках, вернісажах, і почала працювати над своїм вдосконаленням.
А це роботи Надії Гудилко. Майстриня розповідає, що захоплюється різними ремеслами. Малює в бароковому стилі, сюжетні і декоративні роботи. А ці роботи називає малярними. Вони зроблені олійними фарбами.
З покоління в покоління мої предки займалися ремеслами. Бабуся ткала, пряла, вишивала рушники, не свадьобні, а, як скажемо, весільні рушники вишивала бабуся. Мама також і в'язала, і вишивала. От, дідусь був художником і альфрейщиком, і багато ремесел знала моя сім'я.
Віталій Шум представив на вернісажі дерев'яну жанрову скульптуру, три композиції побутового жанру, пов'язані з його автобіографією. Як голова Сумського осередку спілки народних майстрів, пан Віталій розповів, що такі виставки до різдвяних свят влаштовують щорічно, оскільки народне мистецтво тісно пов'язане з народними традиціями і святами. А менш ніж за місяць у січні їх організації виповниться 30 років, тож виставка присвячена ще й ювілейній даті.
Кожен регіон сам по собі він різнобарвний, він відрізняється, наприклад, там Закарпаття від нашої України. Але в нас теж є свої здобутки, свої цікаві напрацювання, в тому числі як Кролевецький рушник, який вже 400 років яскраво показує, що наша Сумщина талановита і має такий особистий смак у ткацтві.
Мистецтвознавець Ірина Яніна каже, що ця виставка – яскрава подія в культурному житті міста, адже тут представлені справжні витвори народного мистецтва.
Виділити хотілося б витинанку від монументального її виду, це робота Анни Гаранжі, до тих таких маленьких робіт, де представлений побутовий жанр в творах бідної Світлани. Глядачі дуже зацікавляться, коли прийдуть на цю виставку і побачать тут бренди нашого міста, чи то альтанку сумську, чи то народний живопис, народне малярство, чи то декоративні розписи Надії Гудилко, чи розписи Тетяни Суркової. У них буде святковий і праздничний, святковий настрій.
Виставка «Зимові фарби творчого натхнення» у міській бібліотеці Шевченка триватиме до 19 січня.